Стація тринадцята. Ісуса знімають з хреста.
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Твоє тіло, Господи, зняли з хреста. Воно так скатоване, що не має вже людського вигляду в собі. Багато людей в очікуванні чуда розійшлися по своїх домівках розчарованими, бо мало було таких, що увірували. Ти применшив себе самого, щоби прийняти вигляд слуги. Ти був таким, Господи, таким і я бажаю стати. Господи, я живу у вибагливому і складному світі, де дуже часто світова мудрість мене так поглинає, що моя поведінка стає поверхова, дріб'язкова, лицемірна, штучна. Особливо це замітно у стосунках між приятелями, співробітниками, навіть з ріднею. Будучи таким, я завдаю шкоди собі та іншим. У своєму житті мені потрібно навчитись любити простоту. Так, бути простим і покірним, не створюючи навколо себе межі неприступності, ворожнечі чи навіть ненависті, але творити у своєму серці і в серцях інших людей спільноту миру, любові і справедливості. Ти був таким, Господи, таким і я бажаю стати.
Чи ти був на Голгофі, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що за нас показав на хресті, на хресті, лиш тоді зможу я за тобою іти серед бур і страждань на землі.